Україна знову стала поперек горла американському президенту. Дональд Трамп накинувся на американський телеканал CBS, який у вихідні показав інтерв'ю Зеленського, ракетний удар по Сумах і розказав про невиконану обіцянку Дональда Трампа закінчити цю війну ще до його інавгурації. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. 14 квітня сьогодні, понеділок. Мої співчуття найперше родинам загиблих і постраждалих у Сумах. Бісить, що четвертий рік ми спостерігаємо, як такого масштабу трагедії змушують привідкривати очі на те, що у нас тут відбувається, тим, хто максимально намагається цього не помічати. Багато чого іще бісить в зв'язку з цією трагедією, але давайте про все по порядку. Сьогодні президент США Дональд Трамп наїхав на американський канал CBS, який показав у вихідні сюжет про війну в Україні і інтерв'ю Зеленського, і достатньо критично оцінював американську політику по відношенню до нас. Трамп написав, що 60 хвилин – це програма, в якій це показали, майже щотижня згадує ім'я Трампу у принизливій наклепницькій формі, а ефір цих вихідних перевершив усі попередні. Усі попередні ефіри CBS перевершив сюжетом про війну з коментарями Зеленського про ракетний удар росіян по Кривому Рогу тиждень тому і про ракетний удар по Сумах цими вихідними. І про роль Трампа у цій війні і його викривлені уявлення про те, що в Україні відбувається. Другим сюжетом, який добив Дональда Трампа, був сюжет про те, що мешканці Гренландії чомусь обурені тим, як команда Трампа зазіхає на незалежність їхнього острова. От що показав насправді CBS, що викликало такий гнів американського президента. CBS показав майже годинне інтерв'ю Зеленського, що вже, мені здається, діє на Трампа як червона ганчірка. Зеленський тримався досить стримано, але це не дуже, здається, допомогло. Поміж іншого, Зеленський запросив Трампа приїхати в Україну особисто, щоб він на власні очі побачив, що тут зробила Росія, перш ніж будуть ухвалюватись якісь рішення щодо переговорів про припинення вогню. Для зйомок цього інтерв'ю репортер CBS Скотт Пеллі приїжджав в Україну і їздив з Зеленським у Кривий Ріг після того, як по місту вдарили росіяни 4 квітня. Там загинуло 20 людей, серед них 9 дітей. Сюжети інтерв'ю вийшли в ефір 13 квітня, коли загинули після російського ракетного удару по Сумах майже вдвічі більше людей. В сюжеті про війну в Україні і про складний етап, на якому ми зараз перебуваємо, який CBS показав окремо від інтерв'ю, репортер озвучував цифри втрат, яких завдає Україні війна і щоденні російські удари. Це в ньому він сказав, що через війну загинуло вже понад 600 дітей, 13 тисяч цивільних, а Україна втратила 100 тисяч військових. Після чого вже Зеленський сказав, наш народ платить найвищу ціну. Репортер говорив про те, що в лютому Трамп, почавши переговори про мир, з яких виключили спершу саму Україну, став переписувати буквально історію і звинувачував Україну в тому, що це вона почала війну.
А самого Зеленського він називав диктатором. Зеленський відповідав на це, що, на жаль, у США переважають російські наративи і вони впливають на американських політиків. І обурювався, як можна бути свідком таких втрат і таких страждань, розуміти, що це роблять росіяни, і при цьому вірити, що вони не агресори і не вони почали цю війну. Зеленський говорив, що чув ці російські наративи від чиновників Трампа на тій злощасній зустрічі в овальному кабінеті, а сам президент США прирівнював тоді загиблих в Україні до загиблих російських військових. Жертву агресії прирівнювали до агресора, а віце-президент Трампа Джей Ді Венс говорив, що Путіну можна довіряти. Зеленський казав, що президент Трамп, як сильний президент сильної країни, має бути на боці України, і це неправильно, що Америка хоче бути нейтральною. На запитання, чи відчуває він підтримку Америки, Зеленський зробив довгу паузу і сказав, що ця пауза означає сумнів. Він не сумнівається в тому, що Україну підтримує американський народ, але сумнівається в тому, що її підтримує чинна адміністрація. І він сумнівається, і Європа. Прозвучало це так. Зрештою, Зеленський запросив Трампа приїхати в Україну, щоб він сам побачив на власні очі всі ті золоті бані церков, які порозлітались на мільйони друзок, про що постійно говорить Трамп. Цієї ж неділі в цій самій програмі CBS показав сюжет про Гренландію, яку Дональд Трамп хоче трошечки анексувати. Інший репортер каналу розповідав із самої Гренландії, що там думають про плани нової американської адміністрації взяти острів під контроль. 60 хвилин показали фрагмент виступу Трампа в Конгресі 5 березня.
Also have a message tonight for the incredible people of Greenland.
І у мене є неймовірне повідомлення до народу Гренландії. Ми дуже підтримуємо ваше право визначати власне майбутнє.
We strongly support your right to determine your own future.
Трамп говорив там публічно на весь світ, що Америка підтримує право Гренландії на самовизначення, і дав зрозуміти, що він не відмовиться від своїх зазіхань на острів, і Штати отримають його так чи інакше. В залі ці слова Трампа, як ви бачили, викликали подекуди сміх. CBS показав це відео, потім показав поважного віку громадянина Гренландії, який говорив на камеру, що він бачив обличчя американців в Конгресі в той момент, і не він один бачив, вся Гренландія бачила. Що його і його земляків обурило те, як американці скалились щодо Гренландії, що всі гренландці це помітили, і їх ображає те, що Трамп ставиться до їхнього острова як до іграшки, і все це загалом огидно. Лише 6% мешканців острова за те, щоб опинитись під Америкою, а найгучніший голос за Трампа в Гренландії – це приїжджий американець, казав CBS. Це засновник клубу «Байкери за Трампа», адепт Трампа, який у Гренландії з неофіційною місією просуває такі ідеї. Дональд Трамп розлютився. Він напав на 60 хвилин на CBS невдовзі після того, як програма вийшла в ефір, заявив, що телеканал вийшов з-під контролю і має заплатити велику ціну за те, що постійно його переслідує.
Майже щотижня в 60 хвилин згадується ім'я Трамп у принизливій наклепницькій формі, але ефір цього вікенду перевершує їх усі, написав Трамп і закликав голову Федеральної комісії зі зв'язку накласти максимальні штрафи на канал і покарати його. При цьому Трамп судиться з CBS ще з минулого року. Він подав позов на канал на 20 мільярдів доларів, бо йому не сподобалось, як канал відредагував інтерв'ю з Камалою Гарріс, його суперницею на президентських виборах в жовтні. Перед виборами Трамп заявив, що монтаж інтерв'ю був оманливим і завдав шкоди його кампанії. CBS News наполягає, що Конституція США дає йому право редагувати інтерв'ю так, як вони вважають за потрібне. Попри цей 20-мільярдний позов і попри суди, CBS продовжує активно висвітлювати діяльність Трампа, переважно критично. Не те, що наш марафон, таким і був вчорашній сюжет з Зеленським, який роздраконив Трампа на цей раз. Сюжет закінчувався словами репортера Скотта Пеллі про те, що перед виборами Трамп хизувався, що закінчить війну в Україні ще до його інавгурації. Натомість, в день виходу цього сюжету в ефір російські ракети вдарили по українському місту Суми, вбивши 34 людини на той момент. Публічну реакцію Трампа на ракетну атаку Росії по Сумах можна назвати жахливою помилкою. На борту літака Air Force One він назвав жахливою помилкою цю атаку.
Я думаю, це жахливо. Мені сказали, що це була помилка.
Мабуть, Трамп мав на увазі, що росіяни припустились помилки. Там же він сказав журналістам, що вся ця війна взагалі наслідок зловживання владою, що це не його війна, а війна Байдена, що Америка ніколи не дозволила б цій війні початись, якби Трамп був президентом. Далі знову було багато про українські золоті бані церков, більшість яких розбиті вщент війною і мільйони загиблих людей. Це майже цитата. На прохання уточнити, що він має на увазі, коли каже, це була помилка, Трамп відповів: запитайте їх. Кого їх, теж не уточнив. Ні Трамп особисто, ні Білий дім у офіційній заяві, опублікованій трохи раніше, не назвали Росію винуватою в атаці. Лише держсекретар Марко Рубіо висловив співчуття жертвам жахливого російського ракетного удару по Сумах, втім теж без звинувачень чи попереджень в бік Росії. Найбільш радикальним, так би мовити, з найближчого кола Трампа був, так виходить, спецпредставник генерал Келлог, який розкритикував удар РФ по Сумах, написавши, що таким чином Росія переходить межі пристойності. Вона давно їх перейшла. Як колишній воєначальник, я розумію цілевказання, і це неправильно, написав Келлог, тим не менш, в соцмережі Х. І Рубіо, і Келлог закінчили свої дописи фразами «Ось чому президент Трамп витрачає стільки часу і так тяжко працює, щоб покласти край цій війні». Спецпредставник Трампа з особливих доручень Річард Гренелл після удару по Сумах написав: «Атака у святий день вербної неділі, Боже милий». Не так давно Гренелл закликав забути про ймовірність повернення ядерної зброї Україні і заявляв, що взагалі-то українська ядерна зброя, яку Київ віддав після підписання Будапештського меморандуму, Нібито належала Росії, тому, мовляв, закрили тему ядерної зброї назавжди. Загалом більшість західних ЗМІ зробили акцент на тому, що атаку з такою кількістю жертв росіяни здійснили у вербну неділю, що вона показала, наскільки невеликого прогресу досяг Дональд Трамп в тому, щоб швидко закінчити війну. Можливо, те, що його неулюблений канал CBS теж вказав саме на це, показавши удар по Сумах, і розлютило Трампа найбільше, що він не зміг закінчити війну. При цьому лише за 2 дні до удару по Сумах Путін приймав у Пітері спецпредставника Трампа Віткофа втретє з лютого. Про що вони говорили, достеменно невідомо. Нових ознак того, що американська адміністрація наближається принаймні до підписання мирної угоди після цього візиту, не з'явилось. Плани Трампа укласти хоча б домовленості про припинення вогню до Великодня за тиждень до Великодня виглядають неймовірними. Про зустріч Трампа і Путіна теж вже не йдеться, тож можна припустити, що біситься Дональд Трамп від безсилості змінити ситуацію без того, щоб вдаватись до якихось жорстких заходів. Американські ЗМІ про його безсилість мають наглість розповідати. В цьому, ймовірно, і є природа його обурення. Суми. Сьогодні кількість жертв російської атаки в неділю 13 квітня по місту зросла до 35 людей. Серед них двоє дітей. Росіяни обстріляли центр Сум вчора вранці двома балістичними ракетами. За даними розвідки, удар завдали ракетами «Іскандер» з осколково-фугасною бойовою частиною. Саме це спричинило стільки жертв. Це був один з найбільш смертоносних ударів росіян за останні місяці. Кількість постраждалих станом на сьогодні зросла до 117 людей, 15 із них діти. Постраждали переважно ті, хто в момент удару перебував посеред вулиці, в автівках, в громадському транспорті, в будинках. Майже всі вони, за офіційно озвученими даними, цивільні. Тим не менше, росіяни заявили сьогодні, що нібито били по місцю проведення наради командування ЗСУ і вбили 60 військових. Це, очевидно, брехня, як завжди, але як привід для удару вони, ймовірно, використали те, про що вчора заявили кілька людей. Вчора нардеп Безугла, колишній нардеп «Слуги народу», написала, що в Сумах збирали військових на нагородження. Знову відбувся витік інформації. Росіяни знову дізнались про скупчення військових і вдарили ракетами по місцю його проведення. Пізніше міський голова Конотопа Артем Семеніхін опублікував у себе у Фейсбук відео, в якому жорстко і з лайкою звинувачував голову Сумської ОВА Артюха в тому, що загинули люди, і закликав його скласти повноваження до 18:00, інакше пригрозив розказати, що відбулось в Сумах насправді. Артюх повноважень до 18-ї не склав. Близько 19-ї мер Конотопа опублікував друге відео, в якому звинуватив голову Сумської ОВА в організації в Сумах нагородження військових і закликав Офіс президента сховати Артюха за ґратами від самосуду.
От зараз я кажу вам так, як є.
Голова Сумської обласної військової адміністрації пан Артюх, це радянський генерал, який за часи Януковича служив під проводом Саламатіна, такого собі міністра оборони України, допомагав знищувати українську армію. Від Януковича отримував нагороди за це. Він організував сьогодні в Сумах нагородження військових 117-ї бригади у цьому приміщенні. І наскільки мені відомо, зараз вже його попереджали, що цього робити не можна. Попереджали. На превеликий жаль, те, що я зараз говорю, я багато чого, ну, скажімо так, ризикую <laughs> відносно себе. Але я подивився на цю кров, яку зараз збирали, на дитячі речі в крові. І це вже не перший раз. Не перший раз. Сьогодні була тут 117-та бригада. Але ніхто не постраждав з хлопців військових, підкреслю, постраждали тільки цивільні. Вони не могли добитися там, вони знаходилися в укритті.
Журналіст Юрій Бутусов вчора в вечірньому ефірі також розказав, що за його інформацією в Сумах в будівлі Конгрес-центру проходило нагородження невеликої групи військових близько 20 чоловік. Там були присутні голова Сумської ОВА Артюх і один з генералів командування сухопутних військ. За його словами, ніхто з присутніх військових від удару не постраждав. Серед загиблих, за словами Бутусова, є двоє військових, але обидва вони випадково опинились в центрі міста на місці трагедії в момент удару і не були учасниками заходу за участі голови Сумської ОВА Артюха. Семеніхін заявив, що правоохоронці відкрили кримінальне провадження не лише за фактом російського обстрілу, а і для того, щоб з'ясувати, хто організував захід у центрі Сум за участі військових в неділю. Сьогодні стало відомо, що один із загиблих внаслідок ракетного удару по Сумах дійсно військовий полковник Юрій Юла. Про це повідомили його побратим і органи місцевої влади Бердичева. В Офісі президента на вчорашнє повідомлення про те, що в Сумах міг відбуватись захід за участі військових, відреагував вчора ж Єрмак. Він написав: дуже прикро, що деякі намагаються піаритись на трагедії та воєнному злочині росіян в соцмережах. В підсумку російські пропагандисти розтягують пости Безуглої на цитати, а Сімоньян дякує їй прямо в прямому ефірі.
Мало ли бывает прилетов, мало ли чего вообще бывает на войне. И действительно прилетов, как очевидно то, что произошло в Суме, когда, спасибо <laughs> нардепу Марьяне Безуглой, этой украинке, которая, видимо, не хотела нам так помочь, но помогла, которая признала, что это было большое скопление тех самых военных, которые мучили наших людей в Курске, очевидно.
І ми маємо ситуацію, коли після страшної трагедії, яка забрала 35 життів і покалічила більше сотні звичайних людей, той самий Зеленський виходить в паблік і намагається привернути увагу Західної аудиторії світу до злочинів росіян, закликає їх до небайдужості, не відвертати очі, закликає Трампа нарешті подивитись на війну і зупинити її, дати ППО, продати ППО. І маємо Безуглу, яку він же Зеленський привів в парламент, откровення якої голосно розносять всі росіяни, а за ними весь проросійський сегмент Твіттера русофіла Ілона Маска, яку цитує в ефірі і дякує Сімоньян за те, що українська нардепка підтверджує не ту версію, яку Зеленський доносить до Заходу, а ту версію, яку озвучують росіяни, що вони били по військових цілях. І маємо голову Сумської ОВА, який нагороджує військових в прифронтовій області в центрі міста, а в сусідній будівлі заплановано дитячу виставу, і на нього ніхто не може вплинути, ні СБУ, ні мер Конотопа, прости господи. І маємо голову ОП, який теж на все це не може вплинути ні на Безуглу, ні на голову ОВА. Тільки пост може написати у телеграмі руками, ймовірно, ще й прес-секретаря. Суцільна безпорадність і безвідповідальність людей на посадах, які вони займають. Зате маємо свіжі газети, фантастичні, де голова Офісу президента розповідає, як Україну поважають у світі. Це свіжий номер «Слуги народу» за березень на Рівненщині розповсюджують. На другій полосі Андрій Єрмак: Україну сьогодні поважають у світі великими літерами. Як же ж би мешканці Рівненщини ще про це дізнались, якби не з газети? Я не буду нічого казати про те, що хтось має зробити якісь висновки після всього цього. Вже за 3 роки стільки разів стількома людьми було після стількох трагедій сказано, що хтось має зробити висновки. Я думаю, висновки маємо найперше робити ми самі сьогодні про те, що за власну безпеку відповідаємо поки найбільше тільки ми самі, і кожен за себе, і за оточуючих, а на потім висновки про те, кому ми довіряємо, зрештою, опікуватись нашою безпекою на виборах, якщо чи коли вони у нас будуть. І не читайте поганих газет ні на Рівненщині, ні на Тернопільщині, ніде. Це на сьогодні у мене. Ще раз мої співчуття Сумам, бережіть себе. Всі приєднуйтесь до «Є питання», якщо вперше тут, не забудьте вподобайку, щоб це бачило більше людей і намагалося розбиратись в тому, що відбувається в країні. Як завжди, прошу про донат на дрони для 12-го загону спецпризначення, який ми підтримуємо, або купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, прибуток від якого ми теж передаємо їм. Тримайтесь, до завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.